Привіт! Ну і в продовження теми про те, що жінка без кохання і статевих актів може захворіти, хочу навести вам один приклад. Історія кохання знаменитих психологів і психотерапевтів Карл Юнг та його коханка Сабіна. Спершу вона була пацієнткою його ж клініки, тобто психічно хворою. Сабіна бачила галюцинації, доволі яскраві. Вона дивно поводилася, билася в істериках, вигибалась і хотіла покінчити з собою. Але коли вона змогла закохатися в свого лікаря, все минуло. Любов дійсно лікує. Заборонений метод кохання. Потім вона вже стала сама психологом, сама написала свою теорію про сексуальність і життя, і зв'язок руйнівної сили та кохання. Невже кохання може дарувати й смерть? Адже досі вважалося, що воно дарувало лише життя, лише розквіт. На жаль, історія завершилася трагічно. Сабіна була розстріляна. Але ця історія доводить те, що дійсно кохання може дарувати зміни на краще. Отже, кохайте жінку, любіте жінку. Жінці потрібен погляд, щоб серце обпік. Любіте жінку, кохайте жінку.